Тепло для ЗСУ. Фірма з виробництва твердопаливних котлів у Чернівцях виготовляє мобільні пічки для потреб військовослужбовців. Одна така буржуйка допоможе бійцям зігрітись, висушити одяг та навіть приготувати їжу. Як відбувається виробництво, дізнавались журналісти C4.
Ідея створювати такі пічки виникла у власника виробництва нещодавно. Втім, за цей період спільними зусиллями працівники вже встигли зробити та відправити понад 10 буржуйок на передову та мають замовлень на понад 50.
Це була його ідея. В один день він якось мені зателефонував, озвучив таку ідею, запитав мою думку, ми обговорили її разом і вирішили, скажімо так, обговорили з хлопцями на виробництві, які безпосередньо варять, чи вони не проти. Всі були за, і ми вирішили, що потрібно починати.
З перших днів війни я волонтерив і займався волонтерською діяльністю в гуманітарному штабі міста Чернівці. І після того, як його закрили, да, вернувся, як можна сказати так, до робочого процесу на нашому виробництві. І розмірковуючи про те, що все ж таки наближаються холодні дні, зима, і розуміючи, що хлопцям на передовій буде скрутно, ми вирішили чимось допомогти. Так як ми вміємо обробляти листовий метал і ми працюємо з ним, то для нас не тяжкою роботою є зварювання таких от пічок, буржуйок, чи як їх в народі називають. Тому ми вирішили розробити такий проект, збираємо кошти з усіх бажаючих і за ці кошти купляємо метал, необхідні матеріали, фарбу там для збору цих пічок. Працюємо ми безкоштовно, тобто в собівартість тих пічок не входить наша робота. І по запиту від військових, від людей, які мають військових, ми відправляємо ці пічки на передову.
На таких пічках можна готувати, сушити одяг та обігріти приміщення. Втім, їх функціонал постійно покращують, спираючись на відгуки військових.
Ці пічки, вони мають варочну поверхню, так називаємо, на якій можна або одну велику каструлю розмістити, або декілька маленьких. Вона зроблена з металу, тому вона нагрівається і може обігрівати хлопців в бліндажі, чи в окопі, чи там в палатки. Також вона має зольник, що дуже зручно, тобто не потрібно переривати процес горіння для того, щоб почистити від попілу саму пічку. Зараз ми її трошки доробляємо, уніфіцируємо, бо є вже відгуки від наших військових, що їм потрібно там деякі допрацювання зробити, щоб вони легше сушили речі на ній, взуття. Потім так само вони попросили зробити її на вищих ножках, щоб можна було би розташувати вище, бо в бліндажах, в палатках зазвичай вони кажуть, у них дерев'яна підлога і дуже низько до неї вони бояться, що може загорітися підлога там з цих поддонів.
На створення однієї пічки в майстрів іде близько 2 годин. Втім, вона ефективно прослужить 3-4 роки. Працівники виробництва створюють пічки в позаробочий час на волонтерських засадах. Собівартість однієї – 2400 гривень.
Нашим героям необхідно тепло, необхідно грітися. Ми їм пробуємо хоч якось допомогти цю навалу цього ворога і агресора, який зайшов до нас в дом, да, і питається навести свої права.
Пан Микола спільно з працівниками має на меті виробити та відправити 1000 пічок для бійців ЗСУ.
Із-за того, що збільшився попит від військових на ці пічки зараз в останні 2 тижні, то ми вже розширили виробничий процес. Ми безпосередньо виділили одного зварювальника, який займається зваркою цих пічок. Так як ми вже на 50 пічок там зібрали кошти, да, 10 зробили, 40 ще зробимо, але наша ціль все ж таки 1000 цих пічок для ЗСУ зробити. І тому всіх прошу, хто мене бачить і вважає, що це цінна, цінна праця, то долучайтеся до процесу.
Зважаючи на пору року, зовсім скоро розпочнеться дуже непроста зима. Допомогти та обігріти військових, які щодня ризикують життям, та пришвидшити процес виготовлення пічок для ЗСУ можна, долучившись до збору коштів на матеріали, з яких виготовляють буржуйки, за реквізитами у соцмережах телеканалу C4. Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.